В той момент, коли людина йде, спотикається і починає падати, вона шукає, на що можна спертися, за стабільне вхопитися. Цей світ руйнується. Хтось це вже бачить, хтось відчув, хтось досі сліпий, глухий, безсердечний і не усвідомлює, що відбувається. Здавалося, що світ надійний, стабільний, але приходить крах, і ти не знаєш навіть, за що схопитися, тому що все довкола руйнується. Стільки загиблих, стільки руйнувань, стільки горя, лиха, зла, божевілля. І ось тут ще більше потрібен Бог, тому що він залишається стабільним, тим, на кого можна спертися і за кого треба триматися, тому що Бог та Його Слово стабільні, їх не можна зруйнувати. Якщо ви потребуєте духовного підбадьорення, зміцнення віри, щоденного спілкування та молитв, підписуйтесь на наш телеграм-канал і приймайте кожного дня духовний хліб для життя. У нас виходить безліч матеріалів, свідчень, откровень, пісень, прославлення та поклоніння різними мовами. Отримуйте хліб насущний від Господа і будьте у тонусі, у дусі, рухайтесь в унісон зі Словом Божим. Хай береже вас Бог.